В етері «Теми дня» до вашої уваги інформаційна картина вівторка, 18 червня. У студії Аліна Рябко, вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 846-та доба широкомасштабної війни. У ніч на 18 червня росіяни випустили по території України 10 дронів «Камікадзе». Сили протиповітряної оборони збили усі ворожі цілі у межах Запорізької та Дніпропетровської областей. Також вибухи було чутно на Харківщині та Одещині. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Самостійно збирає FPV-дрони, які активно нищать ворога, їхні позиції та техніку. За останні півроку чернівчанка стала зіркою соцмереж, перепрофілювавшись з майстрині ювеліра на виробника безпілотників. За цей час дівчина зібрала та передала нашим захисникам понад сотню пташок. Як вони виконують свою функцію, показуємо далі у випуску.
Вот это он стоит, давай. Четко, лянь, он стоит. Давай, ебать его. Братан, вот он стоит, я снимаю на видео. Похуй. Давай, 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 давай.
Ось так всього за одну мить техніка окупантів перетворилась на металобрухт. Здійснювати маневри допомагають так звані пташки, які здатні ліквідувати і ворожий склад, і цілі окупантів. Відтак попит на них чималий. Внутрішню потребу доєднатися до боротьби з ворогом відчула чернівецька майстриня-ювелір, яка з початку широкомасштабного вторгнення забезпечувала надійний тил нашим військовим. А з кінця минулого року почала самостійно виготовляти дрони, які знищують усе вороже.
Батько мій, який знаходиться теж на фронті з початку повномасштабного вторгнення, дав мені таке завдання знайти, де придбати дрони, такі FPV. І в ході своїх пошуків я зрозуміла, що простіше їх навчитися збирати самостійно в таких невеличких об'ємах, щоб забезпечувати один підрозділ, наприклад, то можна спробувати самостійно. От, і так я навчилася, я відвідала онлайн-курси, які необхідні були для цього, Victory Drones і дрон у кожну хату. Навчилась там збирати дрониці і почала цим займатися.
Здобувши необхідні навички зі збирання й налаштування FPV-дронів, дівчина активно взялась до справи. За 7 місяців вона вже зібрала та відправила на фронт 101 пташку і продовжує це робити в тому ж дусі.
Цей дрон, який я зараз збираю, він 10-дюймовий. Він відрізняється від тих, які я збирала раніше, тим, що він є більшого розміру.
У нього мають більшу потужність мотори, і він буде підіймати вагу до 4 кг. Тоді як 7-дюймові – це 1,5 кілограмова вага. Тобто боєприпас, який буде чіплятися знизу вже самими військовими, він буде набагато більший і ураження буде більше.
Наразі нашим захисникам потрібні тепловізійні дрони. Для їх збору необхідні спеціальні камери, які добряче б'ють по кишеням. Відтак витрати на один безпілотник значно зросли.
У мене є зараз, буду ставити на дрон камеру тепловізійну. Я ж навіть її не розпаковувала, можу вам показати. І ця камера, вона протестована військовими, вона вважається добре, тому що є там дуже примітивні, які не підходять для таких завдань. От, є краще. То така камера коштує в Україні 17 тисяч, я замовляю їх в Китаї, і вони коштують 13 тисяч. Ось, бачите, в неї екран не такий, як в, ну, звичайний, а він такий блискучий. От я купую зараз такі камери тепловізійні на Камікадзе, і ще в мене є дорожчі камери, вони коштують 27 тисяч, ну, я купила за 25. От. Вони теж набагато краще. Ось так вони виглядають. У них більший екранчик, тобто більша матриця, набагато краща якість зображення. Тобто, якщо раніше в мене дрон коштував, ну, обходився, я їх не продаю, якби він <laughs> коштував для мене від 16 тисяч гривень, то з тепловізійної камери це, тобто ти додаєш до вартості дрона вже там 20 або 13 тисяч гривень, або 27, тобто це стало набагато дорожче.
За час виробництва зброя вдосконалювалася відповідно до потреб військових. Доєднатися до боротьби проти ворога можете і ви, оскільки кожна така пташка зможе злетіти завдяки донатам небайдужих.
Але це теж дуже, ну, прикольно. І запит від військових на ці нічні, тобто навіщо мені робити ті дрони, які в них.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Загинув, боронячи Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Солдата Микитая Дмитра, воїна військової частини А-4848, в останню дорогу провели у місті Заставна. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Аби чернівчани взимку не страждали від нестачі тепла, у Чернівцях активно замінюють застарілі тепломережі. На якому етапі ремонтні роботи та чи встигнуть їх завершити до опалювального сезону, знає моя колега.
Капремонт та заміну трубопроводу на ділянці вулиці Південно-Кільцевої розпочали близько 2 тижнів тому. Замінюють застарілі тепломережі, прокладені тут ще у 80-х роках минулого століття і які через дію корозії вже були вкрай зношеними. Наразі тут кладуть сучасні, попередньо ізольовані труби, оновлюють загалом понад 1000 метрів мереж.
Це остання, але найбільша з п'яти ділянок, де передбачається заміна близько 1300 метрів старої труби, які більше 40 років, вона попередньо ізольовано, яка, сподіваємося, що не один десяток років буде слугувати мешканцям цього мікрорайону, і не тільки його, тому що по цій трубі також йде тепло і до інших будинків. <clears throat> Фактично, можна сказати, що ця труба і транзитну функцію виконує.
Майже 44 роки це цим трубам, які ми демонтували, ви можете побачити, в якому стані вони знаходяться. Вони знаходяться вже в незадовільному стані, як і технічно, так і на них відсутня ізоляція трубопроводів. Тому ми на цій ділянці втрачали не тільки теплоносій, а й втрачали певну кількість теплової енергії, враховуючи те, що труби були не попередньо ізольовані.
Роботи обіцяють завершити до опалювального сезону.
Сподіваємося, що вже до осені роботи будуть закінчені, і це нам допоможе легше пройти опалювальний період, який обіцяє бути важким. Як ви знаєте, є в країні проблеми з генерацією. Дуже сподіваємося, що певні потужності по країні будуть відновлені, але тим не менше готуємося і до найгіршого, і нам в плані стабільної роботи, стабільного постачання теплоносія в будинки в спальних районах це буде дуже великим плюсом.
Ремонтні роботи проводяться шляхом співфінансування. На заміну даних аварійних труб виділили майже 640 тисяч євро.
Це є один великий проект по модернізації, який місто підписало ще в 2020 році. Це стосується не тільки заміни труб, а це також і стосується капітального ремонту котлів, встановлення індивідуальних теплових пунктів в багатьох будинках нашого міста і також встановлення системи СКАД для обліку теплоносія. Тобто це один великий проект, який практично більше 15 мільйонів євро, з них 10 кредитні.
Однак кошти спрямують лише на ремонт магістральних теплопроводів, оскільки всі роботи на внутрішньобудинкових мережах – це сфера відповідальності управлінських компаній.
Ми виконуємо заміну магістральних теплових мереж, внутрішні мережі – це вже зона відповідальності управляючої компанії ОСББ. Їм потрібно звернути увагу на якісну підготовку свого господарства.
Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Розвідувала місця базування ЗСУ на Дніпропетровщині та Запоріжжі. Служба безпеки України затримала інформаторку російської спецслужби. Нею виявилась продавчиня крамниці в одному із селищ на півдні Дніпропетровщини. Зловмисниця передавала отримані дані командиру одного з підрозділів Збройних сил РФ. Наразі фігурантка затримана, їй загрожує до 12 років ув'язнення.
Свої, так би мовити, звіти вона надсилала куратору через посередницю, його сестру, котра проживає у тимчасово окупованому Криму.
Також фігурантка намагалася зав'язувати знайомства з українськими військовослужбовцями, щоб дізнатися про плани і наміри Сил оборони щодо дій на лінії фронту. Співробітники СБУ задокументували злочинні дії, провели комплексні заходи для убезпечення українських військ, а фігурантку затримали. Їй повідомлено про підозру за несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ та можливості їх ідентифікації на місцевості.
У центрі Чернівців горів житловий будинок. Так увечері 17 червня на 101 надійшло повідомлення про займання на горищі чотириповерхового будинку. За попередніми висновками, до загорання призвело коротке замкнення. Вогнеборці евакуювали звідти 15 мешканців. Вогонь охопив площу 30 квадратних метрів. Травмованих і загиблих немає. Унаслідок займання знищено господарські речі. Намагалися у незаконний спосіб потрапити до сусідньої країни. Чернівецькі прикордонники затримали групу осіб неподалік ділянки відділу Сокиряни. Так, місцевий мешканець планував на власному автомобілі доставити до держрубежу трьох чоловіків – мешканців Чернівецької та Хмельницької областей, які планували незаконно перетнути кордон. За таку подорож кожен мав заплатити від 7 до 10 тисяч доларів США. Відносно порушників складені адміністративні матеріали, а водію-провіднику загрожує кримінальна відповідальність. Джанго, арбалет, малювання, підтягування, гольф, дартс та інші ігри й квести. У Чернівцях відкрився п'ятий сезон фестивалю «Вільні». Детальніше про локації, які підготували для дітей, та враження учасників розповідаємо далі.
Яскраві емоції, національний дух та духовне виховання. Цьогоріч фестиваль «Вільні» проводять вже вп'яте, і з кожним роком його розмах сягає все більших масштабів. Починаючи зі 100 дітлахів, наразі його відвідувачами стали до 500 осіб.
Воно все починалося з невеличкої команди і невеликих локацій. На протязі кожного року ми збільшуємо і фінансування, і вклад грошей сюди, тому що бюджет він просто неймовірний, багато витрат дуже, і стараємося його розвивати. Тому ми святкуємо 5 років, можна так сказати, нашому фестивалю, але не завжди він був під такою назвою «Вільні».
Команда фестивалю налічує 120 учасників, які підготували для дітей та молоді численні змагання, покликані підняти патріотичний дух та продемонструвати всім, що українці – непереможна нація.
Команда заряджена. Ми готові вкладати. Чому? Тому що ми віримо в майбутнє України. Тут люди, які не виїхали, не дивлячись на різну кризу, різні ситуації, вони готові вкладати в дітей, в підлітків, в молодь, в доросле покоління. Ми готові вчитися разом, ми готові допомагати І тому залучаємо різні волонтерські організації. Також тут будуть сім'ї загиблих героїв в Україні. Для них ми стараємося приділити максимально більшу увагу, тому що вони потребують любові, вони потребують миру і якоїсь то надії. Тому мотивує нас це все і команда на позитиві.
На фестивалі організували 22 локації. У них могли брати участь діти з 4 років і старші.
4-6 рочків – це дітки мають свої 6 локацій, там, де вони проходять, там в них є наставники, це рукоділля, малювання, джанго, ще вони там лопають шарики, водні ігри можуть бути. І далі локації, зокрема решту, це вже 7+, це вже більш дорослі. Там іде вже музична студія, корнхол, гольф є, лук, арбалет. Також, що дуже важливо, у нас є дві локації історії Творця. Це там, де ми ділимося нашою вірою, нашим Господом, про те, що є спасіння, про те, що Бог існує і Він нас любить.
Під час змагань діти заробляли своєрідну валюту – вільнюси, за які можна було придбати різні смаколики та подарунки.
Дітки від 4+, вони проходять, наприклад, якщо вони намалювали якусь картинку, їм дають Вільнюс. В них там вони можуть заробити, малі дітки, це ми говоримо за 4+, 22 Вільнюса. Окрема кількість людей, можливо, якщо буде там на локації командні ігри, є такі локації, там, де команда з командою, це можуть бути водні ігри або спорт. І якщо одна команда виграла, вони заробляють 2 Вільнюса. Та, яка програла, кожен учасник заробляє по Вільнюсу. І на кожній локації вони заробляють. Також у нас є локації там, де вони тратять. Це можуть бути батути, можуть бути великі гірки і, зокрема, магазин та фудзона.
Фестиваль побудований так, що спрямований на зацікавлення не лише дітей, але й дорослих.
Є батьки, які теж можуть проходити локації. Є в нас насправді багато батьків, які приймають наш паспорт, це реєстраційний такий білетик, і в цьому паспорті вони роблять відмітку, вони теж заробляють вільнюси, вони мають змогу заробляти і також можуть тратити. Зокрема, у нас є окрема зона для батьків, для них є окрема програма, у нас є ведучі, у нас також є конкурси, різні ігри і, звичайно, тема, якась тематика, наприклад, це може бути про, знову ж таки, про свободу, про любов, про прийняття.
У фестивалі взяли участь також військові волонтери, які показували дітлахам амуніцію та розповідали про воїнів, які захищають нашу державу від російських окупантів.
Тут є для них цікавинка, що тут є всі ці тубуси від снарядів, каски, бронежилети. Вони це на себе міряють, вони розпитують історію походження цих тубусів. І так ми нагадуємо дітям, що є захисники, які боронять нашу землю і яких теж треба підтримувати.
Зроблені вільнюси діти могли також задонатити на ЗСУ, адже потім вони конвертуватимуться у гривні.
Ну, наразі у нас відкритий збір на допомогу в покупці ребів для 15-ї бригади НГУ «Карадаг».
І от конкретно цей збір піде на потреби цієї бригади.
Учасники фестивалю з нетерпінням очікували початку ігор та квестів на різних локаціях. У підсумку отримали безцінні емоції, задовольнивши свій змагальний дух.
Цікаві квести, перший раз бачу і приїхав з другого. От. Перший раз цікава валюта, щось нове. І такий цікавий фестиваль, та ну, доволі гарні враження.
Фестиваль дуже прикольний, дуже крутий. Я тільки що грала в дартс. Дартс – це самий мій любимий із перших, і це перша локація.
Я вже не перший раз ходжу на фестиваль "Вільний", мені дуже подобається, тут дуже весело. І в цей раз, в прошлий раз я був учасником фестивалю "Вільний", а зараз я в команді. Зараз я буду знаходитись на спорті 4-6 років. Ось так ми служимо Богу і розповідаємо про Бога. І у нас ось такий добрий фестиваль "Вільний".
Дуже важливо навіть під час війни знаходити час, аби відволіктися від стресу. А цей фестиваль подарував його учасникам приємні емоції та незабутнє дитинство.
Сама назва фестивалю "Вільні", він говорить про те, що ми прагнемо, щоб ми були вільні. І саме цей фестиваль, він говорить про те, щоб ми могли передати своїм діткам, розказати, в який час ми живемо, щоб дітки розуміли, що сьогодні в нас війна, і ми переживаємо за те, щоб якнайшвидше була перемога. І саме сама назва "Вільні" говорить про те, що ми прагнемо бути вільними. І ми це передаємо людям і діткам.
Тетяна Дубіцька. Теми дня ТВА.
Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся. Побачимось в етері ТВА. На все добре.